Поділитися святом. Волонтери Кропивницького відправили на фронт великодні гостинці, щоб вояки також мали можливість відсвяткувати Воскресіння Господнє. Їм надіслали традиційні паски та крашанки. Подарунки для вояків волонтерам передали вихованці шкіл та дитячих садків міста. Окрім свіжих пасок та яєць, захисникам передадуть інше продовольство – макарони, крупи, солодощі та навіть м'ясо для шашлику. Бойовий дух військових підійматимуть виготовлені дітьми плакати, малюнки та сувеніри. Всього на схід відправили чотири мікроавтобуси з гостинцями. Маршрут проляже майже усіма постами української армії, де воюють солдати з Кіровоградщини.
Мы отправляем пасхальные подарки: колбаса, шашлык, яйца, паски и всякие вкусности, печенье, чай, кофе, это, конечно, обязательно. Все, что должно быть на столе у бойцов, все это будет. Плюс мы еще церковные свечки им положили обязательно, чтобы они зажгли, и красивые рушнички.
Мы в субботу в ночь едем в церковь, православный батюшка это все будет окроплять, это будет все священно, и в ночь мы тут же выезжаем в зону АТО. На этот раз у нас маршрут начнется с Авдеевки, Очеретная, Авдеевка, потом дальше мы переедем на Луганскую область и до Троицка.